Так. Ми благословенні. У нас є унікальна місія. Ми благословенні духом. Ми вірні абсолюту.
Я приймаю цей тягар, поки імперіум стікає кров'ю. Я приймаю цей тягар без страху. Я приймаю цей тягар як янгол імператора. Я обгортаю своє тіло другою шкірою, цією машинно-м'язовою оболонкою з фальшивими нервами.
Єдиний спадкоємець імперії.
Я стою непохитно проти ксеноса, мутанта, єретика. Я не знаю пощади. Я не знаю страху.
Я єдиний спадкоємець імперіуму. Символ непорушної вірності. З пошаною я приймаю цей дар, перероджуючись у цій броні. З гордістю ношу символ мого ордену. І йду в бій разом із своїми братами. Я світло, я справедливість, я є загибель.